Зараз ми поблизу церкви у Підзахаричах, яка стала упізнаваною, коли поблизу неї представники У П Ц М П записували звернення до віцепрезидента США.
Наша парафія звернулася до уряду Сполучених Штатів, а саме до віце-президента С Ш А Джей Венса з наступної причини. Відбулися фальшиві збори, де невідомі в складі шістдесяти одної людини в будинку культури від імені нашої релігійної громади проголосували за вихід з православної віри та перейшли у віру П Ц У. Готуються фальшиві документи на наш храм, а потім силовий штурм з арматурами, болгарками, бойовиками.
Ну а що, а куди звертаєшся? Приходить С Б У, ніхто нічого не допомагає. Тут хоч люди бий, не бий, міліція, да, розгонить.
Якої допомоги ви чекаєте від Джей Ді Венса?
Ми чекаємо того, щоб це була справедливість.
А що, як ви хочете бути з Онуфрієм, ви до Онуфрія не звертаєтесь, а звертаєтесь до Джей Ді Венса?
А, а Онуфрію дають слово, як його утискають так само, бо, бо, бо кажуть, він має зв'язок з Москвою.
Да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Всех вас, православных христиан, помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Звернення до віцепрезидента США прихожани У П Ц М П записали після зборів, під час яких інша частина людей голосували за перехід до П Ц У. Це було двадцять шостого січня.
Було шість проти, три утрималося і шість, шістдесят один раху, е, проголосували за. Мій син був рік і вісім місяців на війні. Мій племінник, якому зараз двадцять три роки, він уже зараз у березні буде три роки, як на війні, молода така дитина. І вони там гинуть, наші хлопці, на Сході, для того, щоб тут відправлялася літургія на російській мові і забезпечувалася російська агресія для наших молодих хлопців. Тому люди проти цього повстали. Вирішили так, що вони хочуть, щоб у нас літургія правилася на українській мові. Я є українка. І я підтримую все українське. І я не можу погодитися на те, щоб нами керував, ну, вибачте, я скажу грубо.
І зразу ми кажемо, ага, значить, вони роблять там свої якісь збори. Ми вже зрозуміли, що це йде проти церкви. Коли вже розказували, що ті, хто перші були, вони прийшли і почали, вони кажуть, записуйтеся, хто за П Ц У.
Значить, сиділи три дівчини, які Реєстрували людей, які приходили на збори. Ніхто нікому нічого не заперечував, щоб зареєструвалися вони. Навіть е, з їхніх дев'ять чоловік зареєструвалося. То як ті дев'ять чоловік могли зареєструватися, чому решту не могли зареєструватися? По-перше, ж не хотіли показати, скільки їх є дійсно наших людей, а не звезених з інших сіл.
Ми так само вирішили зробити збори, і згідно цього, ну там протоколу, все таке, то є в інтернеті. І ми провели теж збори. Вийшло сто сорок чоловік.
А у церкві то, що вони робили збори, то навіть є знімки, можна подивитися, як у церкві і діти голосували.
Збори проводять, бо У П Ц досі має зв'язок з Російською православною церквою, каже релігієзнавець Олександр Бродецький. Водночас Україна майже шість років тому отримала томос про автокефалію Православної церкви України.
Посилання на грамоту московського патріарха Алексія. дев'яностого року ця грамота була дана, де сказано, що зі світовим православ'ям Українська православна церква єднається через яку? Російську. Патріарх Кирил говорить, що війна – це добре, освячує її, схвалює і каже, що оті російські вояки, які у нас воюють, своєю смертю, якщо вони гинуть, змивають всі свої життєві гріхи.
Аби У П Ц розірвати зв'язки з Росією, треба звертатись до лідерів світових православних церков і заявляти про вихід з Р П Ц, каже Бродецький. Іншим рішенням може бути перехід до Православної церкви України. Рішення про перереєстрацію приймають ОВА. Представники П Ц У Підзахаричах вже віднесли туди документи, а представники У П Ц звернулись до поліції щодо ймовірних порушень під час зборів. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.